Я була на попередньому ретриті, і коли він закінчився, то майже одразу сказали, що буде наступний. І я одразу ж записалася. Ще я не мала такої думки, там, чи зможу я поїхати, як, як там складуться обставини, там, на роботі відпустять чи ні, там, чи що там, гроші буду мати чи не буду на цей ретрит. Оце, але записалася. От. І потім так, поїхати було важко, тому що це було такі качелі, то да, то ні, то виходить, то не виходить. Але ну, думаю, я цього хочу, я поїду. Поїду саме того, що я хочу. І все склалося, я тут. Я не знала, з яким саме питанням я їду. Оце я його усвідомила саме тут на ретриті, що от саме це для мене важливо, і я дуже хочу отримати відповідь. Я от зрозуміла, чого я хочу найсильніше у житті. От відчуття любові до себе, оце, це ми багато з цим працювали, і це так класно. Але коли ти не знаєш, як ти можеш себе любити, фух, <laughs> от саме ти не знаєш, як, як це. Ти приїжджаєш, ти навіть такого слова ще не чув ніколи. Любов до себе. І потім, коли ти це розумієш і відчуваєш, фу, це таке відчуття.